Що не можна робити, коли у вас панічна атака? Перше – це уникати місць, де вона колись у вас трапилася. Саме так, коли ви уникаєте це місце, вам навпаки складніше потім впоратися з цим станом, з цією тривогою, да, з цими відчуттями, які у вас відбуваються. Тому важливо все ж таки поступово йти у ці місця, де вона у вас була. Це може бути чи метро, чи ліфт, чи просто вулиця. Важливо йти, ну, умовно кажучи, в свій страх. Так вам буде легше впоратися з панічною атакою. Друге. Не звертатися за допомогою, не дзвонити в лікарню, не дзвонити своїм друзям, не приймати якісь ліки, тому що, знову ж таки, це буде підкріплювати ваш стан. Ви почнете думати, що саме це допомогло вам впоратися з панічною атакою. В цей момент важливо не метушитися. Якщо, наприклад, у вас трапилася панічна атака там в автобусі, не вибігати з цього автобуса, а просто посидіти там, ну, неважливо, яке місце, да, може у вас бути. Важливо просто побути спокійно в цьому моменті, нічого не робити, пережити його, подихати, можливо, да, і це допоможе вам пережити панічну атаку.